Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – як рухається кисень та поживні речовини по нашому організму. У нашому організмі по судинах постійно рухається кров. Вона виконує багато важливих функцій, наприклад, транспортує кисень, вуглекислий газ, поживні речовини, забезпечує захист від інфекцій тощо. Тому, щоб поставити діагноз чи зрозуміти стан організму, для лікаря так важливо мати результати аналізу крові. Кров – це рідка тканина червоного кольору, яка рухається по судинах кровоносної системи і складається з плазми та клітин крові, еритроцитів, лейкоцитів та тромбоцитів. Залежно від вмісту кисню і вуглекислого газу, кров може бути артеріальною, тобто містить багато кисню, менше вуглекислого газу, і венозною, містить багато вуглекислого газу, а менше кисню. В крові еритроцити виконують функцію транспорту кисню та вуглекислого газу. Лейкоцити захищають від мікроорганізмів та інших часток, а тромбоцити беруть участь у зсіданні крові. Кровоносна система людини складається із серця і судин. Серце – це порожнистий м'язовий орган, який, ритмічно скорочуючись, забезпечує кровообіг крові по судинах. Наше серце завбільшки як кулак, розміщене в грудній порожнині між легенями. Воно поділене на камери – два передсердя і два шлуночки. Серце людини працює без відпочинку, скорочуючись в середньому 70 разів за хвилину і викидаючи в судини близько 150 мл крові. А це близько 2,3 мільярди разів скорочень і понад 150 мільйонів літрів крові за 60 років життя людини. Зазвичай маса серця дорослої людини приблизно від 220 до 300 грам. Кровоносні судини – це еластичні порожнисті трубки, які транспортують кров по всьому тілу. Серед кровоносних судин виділяють артерії – судини, якими кров рухається від серця до органів. Капіляри – це найдрібніші судини між артеріями і венами, які здійснюють обмін речовин між кров'ю і клітинами. Та вени – судини, якими кров повертається від органів до серця.
Кола кровообігу – це дві основні системи судин, якими постійно рухається кров через усі органи, виконуючи важливі функції в нашому організмі. У великому колі кровообігу кров рухається від лівого шлуночка через артерії, капіляри, вени всіх органів тіла до правого передсердя. Кров розносить кисень і поживні речовини до клітин і забирає в них вуглекислий газ і продукти обміну, тому артеріальна кров перетворюється на венозну. У малому колі кровообігу кров рухається від правого шлуночка через легені до лівого передсердя. Завдяки цьому колу кровообігу венозна кров перетворюється на артеріальну, адже в легенях кисень перемішується в кров, а вуглекислий газ із крові у легені. Тільки уявіть, як швидко рухається кров. Час, за який вона проходить малим колом кровообігу, становить лише 4-4,5 секунди, а великим – 20-23 секунди.